Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Tiger30k, і сьогодні будемо грати в режим гонки. <clears throat> Подивимося, скільки саме найбільше можна отримати. Перевіримо, як сказати, всі карти. Скільки саме найбільше можна отримати, ми погнали. Перша карта — це ось ця на роверах. Зараз будемо, напевно, займати перше місце. Давай, їдь, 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 їдь. Зараз ще чуть-чуть треба його догнати. Совєтський. О, я перший сюди. Бляха, не обігнав. Останній ко... Бляха, що я зробив? Що я зробив? Все, я програв. <clears throat> Як я ся впер так? Я вже давно не грав. Go плюс 50 чикен коїнів. Йдемо далі ще в одну ігру грати. Йдемо вже на іншій карті, це вже теж на велосипедах, лісопедах, але вже на цій. Добре, починаємо. Почали грати. Який? Я другий, я четвертий. Йоперсити. Як тут всі врізають? Дофіга людей якісь врізають. Блях, якийсь Осман перегнав. Осман. А що то було? Чи я підстрибнув? Давай, давай, вертайся, вертайся. Бляха, через це місце потеряв. Через якісь баги, що я підпригнув. Добре. Я перестав. Що це за баги якісь? Це знов чел. Соул Кіт. Бляха, врізаюся сюди. Я все. Я останній. Через цей баг якийсь.
Давай, це можливість. Є! Є, сюди! Коротше, 54. Ніфіга собі. Добре, йдемо далі. Йдемо далі в ще одну ігру. То вже на тій дебільній карті, добре. Давайте візьмемо нову машину, це ось цю. Попробуємо на ній зараз виграти. Поки що це починаючі люди. Дивіться, які тут всякі машинки. 20 з 20, добре. Начинаємо. Я ж майже останній. Давай, давай. Треба вириватися зразу вперед. Давай, давай! Сюди! Є! Я перший! Сюди. Вона тут нормально. Я пересете мене заносить. Заносить! Ще й лагає. Да куди ти? Я пересете. Я просто що воно так дрифтити, ну не їздив. А. Що тут так лагає у мене, та йо пересете. Блін, якось по-дурацькому. Та йо, от що воно так дрифтить якось? Чи то я вже давно не грав, тому так. Чи то воно вже так. Як воно дрифтить? В старих машинках ліпше дрифтить. Та диви, ну як його заносить, я в шоці. Добре, зараз просто дивіться, як я катаюсь. Йо! Мінус два. Та куда? Я пересете. Наша бачу, взагалі це от добавив. Якось по-дурацькому вигляд, да ладно. Ай.
Сама велика карта в Чікінгані на гонках. Сама велика. І сама якась. Ось колись пам'ятаю, баг був. Заїжджав на ці от штуки. Якось проїжджав, і тобі треба було заново круг робити. Бляха! Тобі треба було заново круг робити, щоб перегнати. Ой, щоб засчитали. Не знаю, чого так було, але розробник то справив. Йоу! Я на великій скорості врізався. Дивіться, видите, мої тут дрифти чорні. Ой. Треба було якусь іншу машину взяти. Капець як дрифтить. Йоперсте. Добре. Давайте тут. Ото. О, імба, імба, то куди? Спочатку було нормально, а потім. Давай, давай, давай. Сюда, сюда. Так, бляха. Бляха, заносить. Йопер. Що це було? Ага. Просто задивився на то Гато кон. MG Coin. Бляха, ніфіга не видно. Бляха! Заносить! Заносить! Я пересити! Давай, їдь, їдь, їдь. Ой, я перший з восьми. О, ні, треба все спішити. Першим проїхати. Фух. 240 секунд мене то зайняло. Race time без лап. Ой. Це race time. То за скоріше проходив. А, це тільки моє, добре. Усі. За весь час. Усі гравці Чікенгана. Ден 84-19. 36! Ну не може цього бути. Ні. Ну не може цього бути. Добре, давайте ліпший круг. У мене за скільки часу? У мене, тобто. У мене за скільки часу було? Друзі. За 59-51. Добре. 11 за 11. Не осуждают. Прикол. Як тут все так скоро? Добре. Їдемо. Їдемо далі. Бляха, реклама. Добре, граємо далі.
Дальше що це за карта? Та сама карта. Добре, давайте на цьому попробуємо. А ні, це вже нове, добре. Одна із нових. Ну, якась тупа карта максимально треба перепригувати, коротше, цю карту. Ну, коротше, там треба відділ на відділок перепригнути, що він це крутить. Ой, я перший, а ні, я другий. Як? Добре, я перший. Воно тут дрифтити нормально. Давай, давай, давай. Ой-ой-ой. От воно зараз максимально тупе буде. Це, ну, щось дуже, дуже велика ця хрень. Цей трамплін і. Я пересете! Треба нормально повертати. Щоб йшло прямо, коротше, колеса, щоб йшли плями. Щоб я їхав. Бляха, ну чому? Хакер. В бреках. Імба. Добре, поки що третім треба бути хіба. Хоча б коротше, із третьої позиції не можеш вникати. Давай ко-ко-ко. <laughs> Що він став? Я другий, добре. Ні! Ну що то за фігня? Ну про що я говорив? Ну що тут я заспавнив, імба. Імбаші. Четверо лишилось. Давай, давай, давай. Ай, ще. 50 секунд на то треба потратити. Добре. Їдемо. Хто-то перепригнув. Ти не можеш, давай, давай, давай. Сюда, сюда. Ко-ко-ко. Ай, може, пофіг. Ай. Це вже машина імба для дрифта. Та є переситання ще й саме останнє. Вона тут нормально проїхати. Бляха, давай, давай. Бляха, ну вріжся, вріжся. Є! А що тут? Ай, я думав, то, що я цей вот. Ну що останній круг, я навіть не дивився на ті круги. Добре. Щас це остання катка буде. Ой, імба, що за дрифт? Барусе, барус, барус, аміда, саміда, субарусе. Ну, зараз треба нормально. Вот цього лю пригнемо. Ні, не зможу. А, ще імба. Треба саме останнє, а ні, не буду останнє. Добре. Заруїнив цю катку, добре.
59 коїнів. Давайте остання катка. В цьому відео йдемо нафіг. Я закінчу відео. Остання катка, добре. Кого возьму? Давайте саму імбовішу, це Бетмобіль. Чикенгані саме імбовіша Бетмобіль. Це просто лялечка, вона просто дрифтить. Що капець. І отак от красиво ми закінчуємо відео. На такій от красивій ноті. За 44 секунди і 60 секунд. Мілісекунда. Така красива нота. Фух. Всім пока. Я не буду сьогодні робити заміри, плюси і мінуси, тому що нафіг. Пока. Просто дофіга плюсів. Мінусів не знаю, напевно, два хіба. Добре, пока.